Ну що ж, друзі, Денис Хонін з нами на вклю- на включенні. У нас позаду е, сорок хвилин гри, е, рахунок один один. І, судячи по вашому обличчю, так спітнілі, що важко дається гра. Що можете сказати?
Не реалізовуємо свої моменти. Гра дається нам, е, суперник дає нам грати, але нема реалізації моментів.
Е, За рахунок чого можна цю реалізацію, власне, зараз покращити? Наче молодий голкіпер у суперників, але от декілька виходів віч-навіч і не не вдається переграти. Це воротар чи якась інша проблема?
Воротар працює гарно, молодець. Ну, ми повинні забивати такі моменти. Треба туди і з м'ясом заштовхувати, якщо ми хочемо вигравати такі матчі. Це суперник нам по силі, ми краще граємо, ми сильніші, але щось не йде шайба поки що.
А в плані психологічного такого моменту, з ким простіше взагалі грати? Ось е, з суперниками, які заздалегідь е, вважаються фаворитами в цьому сезоні, які грають проти вас, чи от е, в таких рівних матчах проти тих таки берсерків?
Та всі суперники на даний момент на цьому сезоні майже однакові. Просто хтось більше тренується і в когось краща фізична підготовка. Якщо ви побачите, ми граємо всі перші періоди весь час нормально, там один-один, навіть виграємо. А й просто потім не вистачає фізичної підготовки, тому що, як ви знаєте, наша команда, вона зібрана була пізно, у нас всі професіонали, всі майстри. Ну, не вистачає просто фізичної підготовки, щоб грати з більш професійними командами, точніше, ті, які проходять. А ця команда молода, і з нею також важко грати. Всі суперники на даний сезон, всі класні команди.
Ну а як відчуваєте на сьогодні? Вистачить сил?
Так, вистачить сили, буде перемога за нами.
Дякую за коментар.
Да, будь ласка.